З першого липня уряд Словаччини запровадив нові правила щодо надання тимчасового житла біженцям з України. Ці зміни покликані покращити управління міграційними потоками, забезпечити ефективне використання ресурсів та сприяти швидкій інтеграції біженців у суспільство та стимулюванню їх до забезпечення своїх потреб власними коштами. Давайте розглянемо, у чому полягають основні зміни. Що стосується термінів проживання, відтепер біженці можуть перебувати в установах для надання притулку максимум сто двадцять днів. Вразливі категорії людей, такі як люди старше шістдесяти п'яти років, інваліди, самотні батьки з дітьми до п'яти років, можуть залишатися довше. Також, що стосується повторного звернення, тепер ті, хто втратили статус тимчасового притулку і знову звернулися, більше не отримують безкоштовного житла. А допомога на проживання держава виплачує лише протягом перших ста двадцяти днів, п'ять євро на добу, незалежно від віку.